Мінус два. На річці ледь вкритою кригою охочі до пригод. А далі події можуть розвиватися так. Лід не витримує і людина провалюється під кригу. Поруч нікого. Треба самотужки вибиратися. Навіть якщо є очевидці, зберегти життя собі та постраждалому під час рятувальної операції зможуть правильні дії. Людина врятована. Вінницькі рятувальники показують, як діяти у надзвичайній ситуації на кризі. Головне, кажуть, не панікувати.
Самий головний ворог – це паніка. Тобто потрібно не панікувати. От так, як я показував на прикладі, якщо ви вже провалилися, скинути максимально з себе одягу і е, шукати, де товщий лід, де менше вірогідність того, що він знов проломиться, і вже потрошки старатися пробувати вибиратися.
На прибережній смузі може бути, наприклад, як у нас було показано в цьому занятті, наприклад, це може бути палиця, може бути будь-який інший предмет, який подати. Чому необхідно подавати, а не підповзати самому до краю криги? Тому що крига на краю може також проламатися, і у нас в ополонці може опинитися дві людини. Тобто насамперед зважити, наскільки безпечно вам самим буде надати цю допомогу.
Після крижаної води постраждалого треба зігріти.
Потрібно її окутати в термоковдру, можливо, є у вас ковдра з собою, можливо, верхній одяг у вас. Ми її укутаємо, заспокоюємо і бажано дати їй щось тепленьке.
Зараз льодостави небезпечні, випробовувати долю не треба. Нещодавний експеримент ледь не вкоротив життя містянину.
Людина подивилася, що у нас вже скувало кригою річку Південний Буг, і вирішила скоротити собі дорогу і перейти цю кригу. Після чого прийшлося виїжджати нашим рятувальникам і надавати цю допомогу людині по тому, щоб вона вибралася. Самостійно людина вибратись не змогла.
Рятувальники проводять бесіди, і більшість містян знають про ризики. А ось вінницькі рибалки часто випробовують долю на дрібних крижинках. Надзвичайники попереджають, таке хобі небезпечне. У слабкий мороз крига не надто міцна. Її товщина може не витримати вагу людини. І бажання витягнути рибу з ополонки призведе до біди. Статистика минулого року невтішна. На водоймах загинуло шістдесят чотири особи.
Якщо ми візьмемо статистику, проаналізуємо вік і обставини, при яких сталася надзвичайна подія, це населені пункти, де в зимовий час люди використовують місцеві водойми, аби скоротити дорогу чи свій шлях через свій населений пункт. Так, да, є випадки і загибелі рибалок, але в більшості це скорочення шляху.
Крига повинна бути товщиною від семи сантиметрів, кажуть рятувальники. Лише тоді вона безпечна.